Так, друзі, показав в одному з відео ось таку пилу. В цей комплект входить дві батареї по 5 Ах, зарядний пристрій на дві батареї і сумка. Також додатково йдуть дві ось такі батареї по 5 Ах. Тільки показав це відео, і колега з України каже: це те, що мені потрібно. І як не крути, друзі, я дивлюсь, що Makita в Україні ще довго буде популярною, з урахуванням того, що це вже не перший інструмент, який я відправляю в Україну саме бренду Makita. Тому пишіть в коментарях, якщо цікаво подивитись на розпаковку, що там всередині, як виглядає ця пила. І обов'язково приєднуйтесь до каналу Шото США в Телеграмі. Там можна додавати фото, відео і більш детально спілкуватись з приводу того чи іншого інструменту.